Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Пожежа на Волині. У Маневичах згорів будинок на шість квартир. Івана Рудницького призначили заступником голови ес бе у. Через масові відключення електроенергії внаслідок обстрілів у столиці закривають магазини і супермаркети. На заводі в Таганрозі, який виготовляє дрони, було гучно. Трагічна звістка сколихнула Камінь-Каширську громаду. Стало відомо про загибель військового Анатолія Савчука тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Він віддав своє життя за Україну одинадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Прощання з героєм та прибуття скорботного кортежу оголосять згодом. Гірка втрата і для Доросинівської громади. одинадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року помер захисник, житель села Немир Сергій Верезій. До лав Збройних сил його призвали дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сергій був стрільцем другого стрілецького відділення сто дев'яносто сьомого окремого стрілецького батальйону. Життя оборонця обірвалося на сорок восьмому році. Поховають воїна на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів, честь та шана героям. тринадцятого січня мешканці селища Маневичі прокинулись не від будильника, а від вогню та сильного диму. На вулиці Незалежності палав двоповерховий багатоквартирний будинок. Через сильне задимлення рятувальники працювали у спецзасобах, адже повітря було непридатне для дихання. Полум'я охопило дерев'яні конструкції. На щастя, ніхто не постраждав. Причину загоряння ще встановлюють. Вранці тринадцятого січня на об'їзній дорозі біля Ковеля трапилась серйозна дорожня транспортна пригода. У кювет злетіла вантажівка. Попередньо відомо, що причиною Де Те Пе стали складні погодні умови. Проїжджа частина була надзвичайно слизькою через ожеледицю, яка утворилася після нічного похолодання та опадів. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Наразі правоохоронці працюють над встановленням усіх обставин автопригоди. Поліція закликає водіїв бути максимально обережними на дорогах, особливо в умовах ожеледиці, дотримуватись безпечної дистанції, швидкості та за можливості утриматись від поїздок. Президент України Володимир Зеленський звільнив Івана Рудницького з посади голови Волинської обласної державної адміністрації. Відповідний указ оприлюднили дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року на офіційному сайті глави держави. Водночас іншим указом президента Івана Рудницького призначили заступником голови Служби безпеки України. Також президент підписав указ про тимчасове виконання обов'язків голови Волинської обласної військової адміністрації. Наразі керівником області у статусі Виконувача обов'язків став заступник Івана Рудницького Роман Романюк. Після смерті чоловіка, який займався продажем наркотиків, сорокачотирирічна лучанка очолила злочинну групу і налагодила нову справу – виготовлення і продаж небезпечного наркотику спайсу. Учасники групи змішували різні речовини, щоб отримати сильнодіючий наркотик. Його продавали молоді, наркозалежним або тим, хто просто хотів спробувати. Готову суміш зберігали в себе вдома разом з іншими психотропами, шприцами, пристроями для вживання, готівкою та телефоном для зв'язку з клієнтами. Наразі організаторці та ще одному учаснику вже оголосили підозру. Слідство триває, правоохоронці встановлюють усіх причетних. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти тринадцятого січня Росія завдала масованого удару по мирних містах України. Під ворожим вогнем опинилися Одеса, Київщина, Житомирщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Сумщина, Донеччина. Росія вдарила по поштовому терміналу у Коротичі. Внаслідок удару загинули четверо цивільних, ще шестеро людей зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Ракети влучили по Одесі, п'ятеро людей поранено. У місті спалахнули пожежі. Пошкоджено шість багатоповерхівок, дитячий садок, два гаражі та дев'ять автомобілів. У Броварському, Фастівському та Вишгородському районах руйнування та пожежі, пошкоджено житлові та промислові об'єкти. Сотні тисяч сімей залишилися без електрики. На Житомирщині ракети влучили в об'єкти критичної інфраструктури. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Жертв, за попередніми даними, немає. Через масові відключення електроенергії у столиці та області мережі супермаркетів змушені тимчасово закривати магазини, повідомляє Forbes Ukraine з посиланням на заяви ретейлерів. У Новус повідомили, що близько сімнадцяти магазинів на Київщині тимчасово не працюють. У мережі «Сільпо» ситуація подібна. Деякі локації не приймають покупців через проблеми з енергопостачанням. Компанії обіцяють оперативно відновлювати роботу магазинів після появи світла. У неділю одинадцятого січня прямо посеред дня біля торгового центру у Львові стався напад на військовослужбовця. Під час проведення спільних із поліцією заходів щодо оповіщення населення про мобілізацію місцевий мешканець під час перевірки документів раптово витягнув ніж і вдарив ним військового у живіт. Після нападу він сів у свій мікроавтобус і намагався втекти. Але чоловіка розшукали та затримали. Постраждалого військового з проникаючим пораненням доправили до лікарні. Наразі він перебуває під наглядом медиків.
чотирнадцятирічному підлітку, який у Києві напав з ножем на вчительку та однокласника, повідомили про підозру у замаху на життя двох людей. Обоє потерпілих нині перебувають у лікарні у тяжкому стані. Напад стався вранці дванадцятого січня в одній із столичних шкіл. За даними слідства, дев'ятикласник заздалегідь підготувався до нападу. Прийшов до школи з двома ножами, балаклавою та шоломом, які приніс у рюкзаку. Перед початком уроку хлопець переодягнувся у вбиральні, після чого підійшов до класу та почав бити ногами і руками у двері. Коли вчителька відкрила, він ударив її ножем. Потім кілька разів поранив чотирнадцятирічного однокласника, який сидів за партою. Після нападу підліток почав завдавати ножових поранень і собі. Вчительку та школяра з важкими травмами госпіталізували. Сам нападник також перебуває у лікарні під наглядом поліції. Мотиви нападу наразі встановлюють. У Кривому Розі судитимуть восьмох людей, серед яких депутат міськради та керівник фірм. Вони, за даними слідства, розкрадали гроші, виділені на ремонт укриттів і житла. Протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років уклали майже двісті угод на п'ятдесят сім мільйонів гривень. Схема проста. Завищували ціни на матеріали та малювали обсяги робіт. Так вдалося привласнити два з половиною мільйона бюджетних гривень. Збитки вже відшкодовані, але справу передано до суду. Фігурантам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки вранці тринадцятого січня змінив попереднє рішення і підтримав відставку Василя Малюка з посади голови ес бе у. За рішення проголосували дванадцять депутатів, один утримався, п'ять були проти. Напередодні комітет не підтримав подання президента, але вже наступного дня провів повторне засідання. Тепер рішення комітету відкриває шлях до голосування у Верховній Раді. А поки ми обговорюємо події в Україні, світ також не стоїть на місці. Далі до новин світу. Наші передали привіт Таганрогу. ес бе у і ве ем ес України влучили ракетами по заводу, де виробляли дрони для армії Росії. Ціль – підприємство «Атлант Аеро», яке повним ходом робило ударні безпілотники «Молнія», «Оріон» та еф пі ві-дрони, якими росіяни пускають ракети по наших містах. Там же збирали системи радіоелектронної боротьби для війни проти України. Влучили чітко в цехи, де велося виробництво. Після ударів на заводі почалась серйозна пожежа, було чутно потужні вибухи. Також прилетіло на ще один важливий об'єкт – авіаремонтний завод імені Берієва, що теж допомагав армії ер еф. Норвегія допомагає Україні інтегрувати вітчизняні ракети-перехоплювачі у систему протиповітряної оборони «НАСАМС». Про це дванадцятого січня заявив міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде. За його словами, українські виробники спільно з норвежцями вже працюють над тим, аби наші ракети могли ефективно працювати в НАСАМС, які захищають українське небо від російських атак.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.